Так, у нас новий проект Acura MDX на локальний ремонт. Локальний ремонт у нас арочки. У нас внутри корозія. Вот такого плану. Власник вовремя замітив. Ну і будемо лічити це все діло. Будемо це все діло лічити. Розбираємо арку, дивимося внутрішню часть. Надо зачищаємо, грунтуємо, красимо, лачимо. В общем, открутив бампер, стоп зняв, оттопирив, зняв кронштейн. От оцей, який тут стоїть, бо бампер по-другому не відходить і мішає кронштейн, щоб туди залізти. Значить, яка в нас ситуація? В общем, там от так і жучари, жучари лізуть добрі. Ну, помимо того, що бачив візуально, ситуація слідуюча. У нас раз, це зсередини лізе. Два, три. Це у нас лізе. І от отут легенька вздутість. Получається, якщо я зараз буду зачищати, надколиться тут по-любому. Я не знаю, що тоді робити. Ну, надколиться по-любому, бо краска вже пузириться. А там вже вона всередині корозія, і вона за счет лака, ґрунта і краски оце все держиться в цей пластик. Так що, кажи, що робимо. Ні, то собираю назад. Ні, то собираю назад. І тут виходить так, що попадаєш на ремонт повністю арки. Ну, якби цю зону ремонтувати треба, а лакувати повністю крило. Ну, то, що я і казав, що корозія лізе далеко під краску, сантиметрів 2 як мінімум. Ну от маємо такий результат. Це помимо того, що ми будемо зараз розшліфовувати внутрішню арку повністю. Бо тут ситуація не краща. Так, промежуточний етап. Зачищаю корозію от до такого плану. Так, це в нас преобразователь. До такого плану зачистив. Зараз, якщо накопаю сухого піска, буде кращий варіант його отпісочить, ну не факт. <clears throat> Ну, тут отак. Ну тут вроді би полка. Так, а ну фокусируйся. Тут полка чисто от один жучок.
І от тут жучок. А дальше на внутрішню арочку йде в нас от така штука. Откриваємо двері. І сюди, ну отак. Не знаю. Не знаю, не знаю. Лізти туди, не лізти. Значить, отак. В общем, якими я підручними штуками це все діло роблю. Ну, от, наборчик такий. Ёжики, насадочки. 36-й. Шкребе все. Ну і як же перетворювач LG. Як же ж без нього? Ну, ним треба вміти користуватися. Після нього треба змивати содовим розчином. Бо вторична корозія прогресує набагато краще, ніж до цього. Займаємось далі. Так, по чуть-чуть вичищаємо. Зараз пісочок підсушу на сонечко. І будемо пісочити. Так, значить, що ми робимо далі? Далі у нас от така штука. Будемо її устраняти. Ну от не знаю. Це вже якби вважається друга деталь. Оце у нас от крило, да, а от сюди вже внутрішня арка пішла. І її теж треба якби робити. Її треба робити. Ну, у нас от така ситуація. Сама по собі арка. Якихось тоже вона не очень надежно, тут краска злізла. От пісочив корозію, максимально вибив от такого плана. Розшліфував 240. Тут полочку. І рішив повністю полку цю всю зняти до металу, щоб наверняка понимать, що в нас вже тут чисто. Прийшлось лізти от на внутрішню часть арки.
Тут отак. Сварочні роботи проводились, тут два рижик ліз. І прийшлось зачистити отут часть. Ну, от такого плану. Зараз що робимо? Беремо кислотний ґрунт двохкомпонентний. Вскриваємо це все діло кислотним ґрунтом. Голий метал. Потім акриловим ґрунтом сушимо і шпаклюємо. Так буде більш якісно. Ну, блін, не знаю. Епоксидник навряд чи тут що-то буде держати. Обклеїв під ґрунтування кислотним ґрунтом. Арочку отак. Такого плану. Все, будемо зараз наносити кислоту. Наніс кислоту в один мокрий слой. Так правильно наносить. Треба наносити в один мокрий слой, плотний, закритий, щоб вона зробила свою хімію. Бо якщо два сухих, то не то. Впитуємость матеріалу не та буде. А так все мокренько, воно впитається в метал, в'їсться. Кислота нас робить на хімічному рівні. Епоксид робить на фізичному. Так що у нас буде краща защита за счет кислоти, бо вона в'їдається в метал і задержує корозію. Все, зустрінемося. Так, загрунтував акриловим ґрунтом. Так виглядає. Все закрито. Полочка. Полочка. Це перший слой. Буде в два слої наноситься. Так. Буде наноситися в два слої. Другий слой показувати не буду. Принцип роботи понятний. Сохне і шпаклюємо. Так. Сохне у нас ґрунт. Потім перетираємо 220, набиваємо риску і шпаклюємо. На лакокрасочні, на ґрунти надо шпаклювати на риску 220. По крайней мере, так кажуть технологи AkzoNobel.
Щоб не було просада. Готова арка. Карбончик. Дальше майонез. Ну, я так кажу, майонез. Сметанка, згущенка, як хочете називайте. Типа упол дельфін. Похоже. Все. Виведено. Зачищено. Зачищено. Тут зачищено. Підшпаклював там трошечки косячки. Ну, блін, без сюрпризів ніяк не обходиться. В общем, обклеював скотчем отак, щоб не лізти сюди на наружку. Ну от, блін, давай, дивись. От видно оці зони. Отклеївся лак. Ну, не знаю, якийсь капець просто. Блін, хто знає тепер. Отут треба по-людськи зробити і обратно в цю зону влачуватися, як до мене робив. Так, до мене робили отак. Видно, да? От, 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 от. Границя бази. Ну і заодно може і це зробити треба буде. В общем. В общем, в общем. Без сюрпризів не буває, одним словом. Все, розматував я тут 320-ю. Обклеїмося і ґрунтуємо. Так, загнав у покрасочний бокс. Зараз будемо обклеюватися під ґрунт. В общем, отак у нас все вийшло. Розматував 320. Нагадаю, які роботи були проведені. Спочатку кислота, пісочилась кислота, акриловий ґрунт сушив. На другий день зашпаклював карбоном і майонезом <laughs> нашим. Вивів це все діло. Зараз обезжирюємо і готовим до обклейки. Антисилікон. Обезжирюємо, протираємо.
Так, що для цього нам треба спочатку? Нам треба спочатку. Так, зараз гляну. Ага. Тут ґрунтону чуть-чуть протирчик легенький. Значить що, клеїмо арочку так як той раз. Вже трошечки з накльостом. От типа, щоб чуть-чуть завернулося. Нам слої тут не треба. Все. Після покраски бумагу не викидаю, вона ще в нас годиться на ґрунтування, обклейка до ґрунтовки. Так що бумагу краще не викидати. Економія должна бути економною. Так. Все, зазорчик робимо. Раз. Раз. Так, дальше. Все, дальше ми обклеїмо пленкою. Зараз розвожу ґрунт 5 плюс 1, наполнитель HB, High Build. І 2-3 слоя наносимо. Поїхали.
Перед першим слоєм обдуваємо, липка салфетка по-любому. І наносимо перший слой не 100%, процентів 70-80. Ну, закритий. Кислоту не наношу із-за того, що протірів немає до голого металу. Є легенький тут протірчик і в цьому місці протірчик легенький. Но там кислота є. Смисла немає її наносити. Все, грунтуємо, обдуваємо. Все, закритий, плотний, мокрий слой. Сушим 10 минут, 15. Ну, у нас тут зараз прохладно, можливо, і чуть-чуть більше. Наносимо ще два слої. Третій слой.